Всім привіт! Я, значить, сьогодні знаходжуся в Гановері, і ми подивимося сьогодні на ось цю церкву, значить. Все.
Оце отак виглядала церква в давнину.
Так, я зараз я є в церкві. Зараз вона величезна. Вибачте, що така є камера, бо вже то є як є. Зараз, може, переключусь на іншу камеру. Ні, не переключусь. Отже, то вже як є, то просто здоровенні стелі. Є величезний орган, звичайно. Також є вітраж, вітраж. І також. Ну, тут, тут так от все виглядає. Ну, дуже величезно. І це колись було місце, де збиралися люди, зустрічалися на самому початку. А потім е, була реформа, після реформи вже поставили тут стільчики, і люди е, приходили сюди молитися. Перше, це було як місце зустрічі. А ось цей алтар, він зберігся ще, тобто в Другій світовій війні була ця церква розбита, і ось цей дерев'яний алтар, він зберігся повністю. Ну, так.
Спочатку в цегляні стіни були в церкві, потім все побілили і розмалювали стелі, а після Другої світової війни е, все було зруйновано. І коли відремонтовували, то вирішили, що залишити його так, як було з самого початку.
Unten gesehen habt. Na? Wir sind jetzt ungefähr auf zwanzig Metern Höhe im Dachstuhl und vielleicht ist euch ja aufgefallen, dass es oben so Löcher, äh, unten so Löcher in den Stein gab. Und wenn ihr mal guckt, hier sind so wie so kleine Pocken da drauf. Warte, da nicht so. Hier kann man es wieder gut sehen, da. Na? Da sieht man es richtig gut. Das ist, weil man da Tontöpfe draufgesetzt hat, weil man dachte, das macht die Akustik besser, also dass die Konzerte noch besser klingen. Und wie ihr seht, sind die Tontöpfe nicht mehr da. Das hat nämlich nicht geklappt.
Тут ще така була історія, що одна бомба влучила в церкву, ну і пробила дах. І деякі люди вирішили подивитися, чи все там в порядку, чи не все в порядку. Вони пішли наверх і побачили, що тліє деревина. І в них не було води, було тільки пиво. І вони пивом погасили <laughs> дерев'яні балки в церкві. І таким чином вони її врятували. Отак.
Ja, und auch der an sich. Ne? Nach dem Krieg wurden ja
Guck, mach doch, Junge.
Ich mache dann...
Mach jetzt, Paul.
Mach ich gleich unten.
Ми коли підіймались, побачили голуба, який не міг вилетіти, і за ним викликали ж службу, щоб його забрати звідти. І підлікувати, можливо. Ну, а тут ще стояв такий годинник для годинникаря, він тут жив і дивився, і дзвонив, щоб всі знали, скільки годин.
Versucht äh, normal zu machen, aber es war, es hat nicht, nicht geklappt. Okay.
Коли на роботу, коли йти додому.
Und ich denke, Anweisung braucht niemand.
Ну, отак от. Ну і тут я подумав, що, можливо, вам буде цікава інструкція, якщо ви хочете вдома такий годинник зробити.
Є віконечко, і з віконечка виглядаємо. І що бачимо? Йо-моє, оце то да. Значить, що? Оця от будівля, це якийсь є банк, я забув який. Це в нас оперний, оперний хаус. Я... Ні, це не оперний, це Rathaus, вибачте. Так, далі. Ось це, це у нас оперний. Тоді, тоді, тоді ось це, це вокзал є.
Чудик что-то там забув.
Це вокзал, отам от є гора якась. Зараз я забув, де вона стоїть. Ось тут там. Ось там є гора. І та є гора, то є якась е, гора сміттєва. Чомусь так звуть. І що? І все. А тут дорога, і люди ходять, і ще є, і ще є одне вікно. А оце є, а оце є також церква. Церква, яка згоріла, вон до, вона не, немає даху.
Sollten wir alle da hinten in der Ecke stehen, weil das laut wird.
Так. У нас п'ять хвилин. п'ять хвилин є, поки не продзвонять дзвони.
Äh, nee, zwei davon. Das vergesse ich immer. Ich glaube, es sind die beiden.
Ой-ой-ой. Що ж таке?
Ja, also es ist äh, so ein bisschen halt.
Все. Ще би до того вікна мені добратись.
Die meisten finden es gar nicht so.
Так, і що, поїхали. Ух ти що, нормально.
Ne?
Und Pablo war laut?
А... Erstmal war laut und dann nein.
Das schon.
Відео. Поїхали ще раз.
Warte jetzt mal wieder zu.
Оп. Що, відкриваємо. Стоїмо. Знову ж таки, ось так це все виглядає. Е, місто, вокзали, гори там далеченько, невеличкі. Так, тоді що? Тепер ще пробуємо тако. О. Отак от, да. Якось я не знаю, як його. Ну, так. Ну, отаке, отаке, от, отак от. Дивимось, що воно є. Ой, страшно, страшно.
Bitte nicht hinfallen.
Ja, damit ich gucke nicht im Handy, sondern
Sehr gut.
Окей. Момент.
Ja, nee, ich meine.
Та-та-та. Та-та-та-та-та-та. Та-та. Пам.
Das Gebetsläuten ist jetzt nicht so wahnsinnig.
Так. І отак колись виглядала ця церква. Ось так от було дерево, але потім воно все згоріло, і тому тепер сірі стіни. А раніше вони були ось такими. У нас. Знаю, отже, це ще й тут біля цієї церкви є малюнки, бо тут вона на реновації, і ось тут є ось такий малюночок. Це є зображення раю, але тут вони три різні, три різні. Я тоді зроблю і подивлюся, що воно тут написано.
Я не думав, що в мене закінчаться сили і я потраплю в часову пастку, тому залишаю просто скріншоти на випадок, якщо вам все ж цікаво подивитись.